Високий сезон овочів і фруктів та цін на них. Щоосені в людей виникають такі побоювання, адже щосезону і причини є нині, приміром, підвищення акцизів на паливо та постійні ризики, можливі перебої з електроенергією. При тому, що в низці регіонів сотні гектарів полів обстрілами та як наслідок і пожежами спалює ворог. То яка ситуація з цінами зараз? Які прогнози від виробників та експертів досліджувала Тетяна Демух.
Осінній споживчий кошик.
Ми, по суті, п'ятдесят половину доходів проїдаємо.
Чи шокує цінами цього року?
Колись було дві гривни, а тепер двадцять гривень.
Ми йдемо на столичний ярмарок, аби запитати про вартість продуктів у самих продавців.
Чи помічаєте, що ціни почали
На продукти ні. На продукти, от риба, ну, у мене риба ні. М'ясо ні.
На м'ясо не зросла і не впала.
Гроші так не піднімаю.
Хоча самі помічають, що первинно реалізація стає дорожчою.
Отремонтувати автомобіль дорожче стало.
Продукція пана Андрія їде з Ісландії, Італії та Іспанії. Каже, десять років тому починав продавати по геть іншим цінам.
За десять років триста процентів. <laughs> Так, тобто мойва була, пам'ятаю, і тридцять, і сорок гривень. Зараз сто тридцять.
Та цього сезону зросту поки немає.
Хек скумбрія сто сімдесят гривень. От, да, як вона була, мабуть, там на початку літа, так вона поки є.
Така ж ситуація і за прилавком поряд.
На м'ясо не зросла і не впала. На телятину, на свинину осталась та сама ціна. Е, якщо свинина інтересує, то починає м'ясо від ста вісімдесяти, ста п'ятдесяти, якщо е, з косточкою.
Хоча, аби прогодувати тих самих тварин, потрібен комбикорм, який складається в основному із злаків.
Ми вже знаємо, що цього року мінус десять мільйонів тонн ми зберемо зерна. А що це означає? Ну, що таке зерно? Зерно – це є кормова база, в першу чергу, для тварин.
Ворог спалює українську продукцію, гектарами нищить поля. Ось в Кривому Розі ще два роки тому за шість кілометрів від господарства Олександра стояли російські війська.
Окупанти знаходилися, були, построїли свою лінію оборони в оцій і отій лісосмузі. Тут були окопи, копоніри, стояла, стояло декілька танків.
Відновлювати техніку, розміновувати поля – це немалі кошти для фермерів.
Ну, врожай, так скажем, бажав би кращого. В цьому году велика засуха, не було майже дощів.
На півдні України вирощують і багато фруктів, та з війною це стає в рази важче, що й відображається на цінниках.
Лохина в сезон була сто - сто тридцять гривень. Ну, крупна двісті могла бути. Зараз, бачите, ціна яка.
сімсот гривень за кілограм.
Товар швидше псується. Важче знайти хороший товар. Тому що, наприклад, той же нектарин, він тримають його в холоді, він і так доходить дуже швидко, коли тепло. А зараз його попробуй ще знайти тверденький.
Тримати продукти в холоді з вимкненням світла для продавців стає теж дорожчим. Вимушені перемикатися на генератори.
При сьогоднішній ціновій позиції вироблення в умовах альтернативної енергетики одного кіловату, подекуди це може коштувати для бізнесу більше тридцяти гривень на один кіловат.
Тому експерти прогнозують, підвищення цін буде, але в яких відсотках думки різняться.
Прогнозуємо, що осінньо-зимовий період ціни на ряд продуктів може зрости в межах десяти-п'ятнадцяти відсотків.
До кінця цього року, в кращому випадку, чотири-п'ять відсотків, ну три-чотири відсотки. У нас з вами буде реальний ріст цін на продовольчу корзинку.
Але ж, приміром, цьогоріч в Україні двічі відбулася індексація соціальних стандартів. Підняли мінімальну заробітну плату, провели індексацію пенсій та прожиткового мінімуму, тому
Отих лякалок з приводу тридцятивідсоткового росту цін на хліб, сорок відсотків росту на м'ясо і молоко. Цього не буде.
математика проста, бо на таку високу ціну навряд чи буде попит.
Просто треба більше працювати, щоб на це все хватало.
Тетяна Демух, Володимир Коваленко, програма «Вікна С Т Б», Марафон. Єдині новини.